В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Чергові ворожі атаки по мирним кварталам прибережної зони та усунення наслідків терору росіян. А ще ситуація на Запорізькій атомній електростанції та кібергігієна під час війни. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Російські окупанти знову тероризували Нікопольщину. Ворог бив по району з градів і важкої артилерії. Скерували і дрон «Камікадзе». У громадах зачепили підприємство, житлові будинки, авто, водогін. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Чергова неспокійна ніч для Нікопольщини. Ворог гатив по району з градів та важкої артилерії, атакував дроном «Камікадзе».
Цієї ночі під ударом у нас опинились Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін.
Марганецька громада, як і Нікополь, під прицільним вогнем ворога вже майже чотири місяці.
Воно кожен раз, як оце десь летить, або оце пишуть отльоти, тільки почув бах і одразу починаєш плакати.
Марганець окупанти можуть обстрілювати і вдень, і вночі. Тож ночівлі у підвалах та погребах вже давно стали для людей буденністю.
Тільки вечір, ми оце потемніло, ми одразу спускаємося сюди і до утра тут, в підвалі.
Безпечніше тут.
Тут на- намного спокійніше, так, по крайней мере, хоч трошечки спиш собі, а не там як... Та, і взагалі там як прилетіла в ту сторону, а ми якраз в той спальні іменно ховалися. Я не знаю, нас би вбило з сином. Туди всередину позалітали, а ми ще досками позаділали вікно ж. Воно як на- воно ж вирвало всі доски, аж в гостину полетіло вместе со стеклами.
Пані Тетяна каже, під час одного з останніх прильотів до міста їм дісталось чи не найбільше. Ледь встигли із сином заскочити у погріб. Будинок аж здригнувся від вибуху. Снаряд поцілив у землю на ділянку по сусідству.
В основному це тут ось більше.
Все відбулось, так?
Да, оце ж у них тут прилетіло, це хорошо, що забор оце їхній, він, мабуть, нас спас. Якби оце не забор, то оце б, мабуть, цієї ха- половини не було. Ви ж бачите, ось стінка одійшла повністю, це ж її перекладати треба, цю стінку. Вікна ж всі повилітали, з цієї сторони кришу ж повністю ж.
Це ви вже забили, так?
Да, це ми вже самі забивали, бо холодно, що ж воно, й дощі, дах перекрили, хоч, хоч якийсь понаходили, спасибо людям, шифер старий, то це ж як, як-небудь накрили, тому що ну, нереально зараз заново перекривати.
А це вже будинок її сусіда, пана Георгія. У ніч обстрілів чоловіка разом із дружиною не було вдома, ночувала у дітей. Сусіди подзвонили та повідомили, на подвір'я прилетів снаряд.
Було дуже боляче, незрозуміло, чого іменно сюди воно прилетіло, а не десь там у посадки.
Я ще так нічого, супруга взагалі погано. Вона неділю не могла заходити сюди. Зайде й плаче.
Власними силами родина потроху ліквідовує наслідки руйнувань, адже попереду холоди. Готуються зимувати вдома. Кажуть, буде газ та світло, нікуди не виїжджатимуть.
Оце сюди десь прилетів снаряд. Оце було дерево, бачите, ось. От дерева що осталось.
Нічого не залишилось.
Нічого не залишилося. Оце тут було два прольота забору, від нього нічого не залишилося. Міняють стекла, повилітали. Тут уже все замінили. Кришу поміняли вже, бачите, ось кришу ми вже накрили.
А що, і криші не було?
Не було.
Із початком інтенсивних обстрілів у Марганці було вбито дванадцять та поранено понад три десятки місцевих мешканців.
Всі поранені на сьогоднішній день в стаціонарі ніхто не лікується. В гострому періоді проводяться реабілітаційні заклади, в тому числі в інших містах нашої країни.
Гадять окупанти і по критичній, і по цивільній інфраструктурі. За час інтенсивних обстрілів у місті було повністю зруйновано дванадцять будинків, пошкоджено понад триста двадцять. Перше, що потрібно зробити, кажуть у міськраді, якщо ваш будинок постраждав, на свій мобільний зафіксувати усі руйнування. Також необхідно викликати Де Ес Ен Ес та поліцію. Далі на вас чекають паперові справи. Ви маєте звернутися до виконкому Марганецької міськради із заявою, аби комісія виїхала та обстежила ваші руйнування та склала відповідний акт.
На підставі цього акту ви отримаєте оригінал акту. Вказаний акт вам необхідно подати до порталу «Дія» в послугу «Пошкоджене майно» та прикріпити туди фотографії порушень. Після чого буде розглядуватися вказана заява державними діячами.
У військовій районній адміністрації кажуть, атаки ворога завжди несподівані і непередбачувані, адже поки не буде звільнено протилежний берег, обстріли прибережних територій району можуть тривати.
Об'єктивно, останні, мабуть, два тижні кількість обстрілів зменшилась. Я це пов'язую з тим, що, скажімо, наші Збройні сили, наші сили оборони добре виконують свою роботу і можуть давати відсіч ворогу і, скажімо, превентивно працювати по вогневим засобам противника.
Як наслідок, ворог несе втрати. Наші збройні сили регулярно нищать живу силу, вогневі позиції та бойову техніку. Юлія Кочет, Олена Петриченкова, Єгор Любарщук. Про Нікополь.
І до ситуації по той бік водосховища. Заяви Росії про створення брудної ядерної бомби можуть свідчити про підготовку неї акта ядерного тероризму. На це вказує, зокрема, те, що упродовж останнього тижня окупанти проводять несанкціоновані будівельні роботи на території сухого сховища відпрацьованого ядерного палива на Запорізькій АЕС.
Український персонал і присутніх на майданчику станції представників МАГАТЕ на місце будівництва загарбники не допускають. Про це повідомляє «Енергоатом». А для ще більшого залякування світу росіяни оприлюднили фейкову карту потенційного забруднення радіацією з епіцентром саме на ЗАЕС. «Енергоатом» припускає, що такі дії окупантів можуть свідчити про підготовку ними терористичного акту з використанням ядерних матеріалів та радіоактивних відходів, які зберігаються на майданчику ЗАЕС, та закликає МАГАТЕ якнайшвидше надати оцінку провокаційним і загрозливим діям та заявам російської сторони. А далі поговоримо на не менш важливу тему – про кібергігієну, адже під час війни це особливо важливо. Будьте обережні у своєму бажанні зафільмувати місця прильотів чи роботу військових. Правоохоронці кажуть, при недостатньому захисті ваші дані можуть потрапити не тільки до зловмисників, а й до рук ворога і агентів російських загарбників. Вони можуть мати доступ до деяких месенджерів, тому не можна пересилати фотографії та відео прильотів, переміщення техніки та іншу критичну інформацію навіть близьким людям. Якщо ці дані отримає російський загарбник, ви ненавмисно станете пособником. За пересилання фото, відео, знімання об'єктів критичної інфраструктури, військових об'єктів, роботи протиповітряної оборони можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Ненавмисний злив важливої інформації також карається, а ще людей просять бути пильними, адже посібники ворога можуть бути серед нас.
Куди звертатися в разі, якщо ви підозрюєте особу? Ну, звичайно, перш за все, це найлегше і найпростіше, це є номер сто два, ви можете завжди звернутися в поліцію. От. Але також є безпосередні чат-боти. Наприклад, Служби безпеки України є такий чат-бот, як «Знайди зрадника». Ви можете передавати через чат-бот туди інформацію, і ця інформація буде опрацьовуватися як Службою безпеки України, так і іншими правоохоронними органами. Слід пам'ятати, що в разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити. Краще все-таки викликати правоохоронні органи.
Пам'ятайте, під час війни найголовніше – не втрачати дух. Тож віримо у перемогу та допомагаємо Зе Се У. На сьогодні у нас вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.